Ні, не той. Close нажимайте, close. Видаліть цей A P K. От, ну, та можете видалити, щоб він вам не заважав. Там справа є delete. Да. Щоб він не- не заважав, очі не мозолив. Що, да, да, да. Але, але, але воно цей Google тяжкий труба. Згідні? Понакручують оце все. Потім, щоб людина мучилась. О, OAuth client I D беріть. OAuth client I D. Да. Тут обирайте Web Application. Що буде веб, веб-сайт. Тут можете назвати будь-як. Тут нема, можна add U R I. Отут, де add U R I, оцей перший, да, пишете H T T P дві, е, дві точки, slash slash localhost, slash slash localhost, localhost. І add U R I ще раз, add U R I ще раз нажати. Ні, той, ні, той, що вище, той, той, що вище. Там видав, видаліть цей U R I, да, оцей. І тут пишете H T T P дві точки slash slash localhost дві точки п'ятдесят один сімдесят три. Localhost дві точки п'ятдесят один сімдесят три. сімдесят три, да. І тут create нажимаєте кнопочку create. Create, все. І тут появляється ваш клієнт I D. Оцей клієнт I D копірніть собі. Ні, вище. Цю, цю secret там клієнт надо. Клієнт I D може знати будь-хто, secret не має ніхто знати. Е, Вставляйте сюди клієнт I D. Тільки виділіть до, до кінця, до кінця лапок. Е, Лапки, лапки, лапки. Ай, лапки. Ні, там в лапках треба було вставити. Ctrl-Z. Та може ще раз вставити. Та фігурна дужка, е, фігурна дужка. Анна, фігурну дужку з'їла. Лапки. Да. Ну, вставляйте. Отак, да. Все, це ваш клієнт I D, вірно? Ну, похожий на мій, да. Похожий, похожий на мій, але тільки ваш. Добре. Тепер у вас програма працює, правильно? А тепер зайдіть app T S X файлик, будь ласка. App T S X файлик, будь ласка. Е, так. Не буду. Все, app, а main T S X покажіть, будь ласка. Покажіть main T S X. Так под, подвісає, що якась жесть. Дивіться, цей код, що я скидав вище, його треба було поставити в main T S X, будь ласка. Оцей код, що в Teams останній був, його треба поставити в main T S X файлик. Поставте його в main T S X. Отак, да. Отут ваш ключ чи мій ключ, скажіть.
Підставте свого ключа сюди, клієнта I D. Свій ключик, да. Під, під, скопіруйте, чи ви вже підставили його сюди, у main T S X? Дивіться, м, Підставили ключика. То заходьте назад в код. Покажіть мені файлик app T S X. Покажіть файлик app T S X. А, файлик app T S X, будь ласка, вміст його. Добре, він пустий. Я зараз кину вам, вам файлик app T S X. Кидаю. Просто вставити його, бо ви трошки з файликами понапутували. Вставляйте. Код скинув ще. Да-да. App T S X скинули код. Зайдіть. О, все, пробило. Заходьте тепер на сайт. Заходьте на сайт. У веб-браузер заходите і дивитесь там на сайті, де там цей вхід є. Е, е, На сайт там, де React у вас. Там, де React. Ні, там, де React, там, де п'ятдесят один сімдесят три, localhost п'ятдесят один сімдесят три. Ну, то він у вас справа там відкритий. Ну, то вкладочка ж є. Ну, то там пише Vite. Бачите, пише Vite зліва там. Правіше, справа, з самого права там, Vite пише. О, бачите? І пишемо Sign in Google. На, на, нажміть на його Sign in Google. Нажміть на. Угу. Візь, візь, візьміть на свого аккаунт, потім що буде. Вниз мотніть, вниз мотніть. А ви ключа не вставили, ви ключа не вставили. Просив вставити, ви не, не вставили. Візьміть на ще раз на Google зайдіть. Там, де main файлик T S X, треба вставити вашого ключа, бо, бо пише мій текст при, при, при вході. Файлик main T S X, копіруйте ключа свого, да, заходьте в файлик main T S X і, пі- і підставте свого ключа. Угу. Файлик. А, а ви тут, а, почекайте, а ви тут save нажимали, да. Е, Main T S X, там де ключик, підставте свого ключика. Там має писатися ваш додаток, а не мій. А тут, да, вставляйте свого ключика.
Кажется, вход через Google. Проста тема, але не проста. Не проста. Є? Зберегли? Н- Нажимайте вхід через Google. Беріть. О, бачите, уже ваш app name, бачите ваш? Бачите, пише, а це ваш Google аккаунт. Нажміть F дванадцять, будь ласка. Бачите, отам пише Get Google Token, бачите? Від Y починаєте копірувати. З Y разом. Від Y починаєте копірувати. Це до, до кінця. Копіруєте і заходите на Swagger. Заходите на Swagger. Де там той Swagger ваш? І сюди try it out, кнопочку try it out, кнопочка справа. Справа кнопочка try it out, справа кнопочка, нажимаєте, да. І сюди замість string слова вставляєте свій токен, замість слова string. І нажимаєте кнопочку Execute, виконати. Вниз мотаєте. Вниз мотаєте вниз. Даних от, от Google воно не отримало. А ну зайдіть на C-Sharp, я хочу побачити, що там на C-Sharp. На C-Sharp зайдіть, ну, будь ласка. Біжи, біжи, якщо треба, біжи, братан, звісно, біжи. Хорошого дня вам. Що ви сьогодні сьогодні дивились, да. А, ну да, ось тут код не, не дописаний, бачите? Зараз я, я, вам, я вам скину цей код Google логін, щоб ви трошки оновили, окей? Пока, пока, хорошого вечора. Те ж сусідка позвонила, каже, лети. Лети, бо ж все, хана. Ну, то я ж тобі кажу, бачиш. Побіг, бо ж зараз одна хвилинка. Стаса отпустив, бо сусідка дзвонить і каже, лети. І він побіг. Бачиш? Вийде, звісно, вийде. От. Але це хлопці, це капець якийсь. Ну нічого страшного, розумієте, деколи буває така волна, типу, може накотити. Понимаєте? Зараз одна хвилинка, і я знайду цей Google логін. Сам метод, окей? Зараз скидаю код. Ну це мощно чи ні? Сам метод скидаю вам. Зараз тільки отут візьму цього. Може, я вам цілого контролера скину, чи що? Що ви вже там не думали, не мучились. Давайте цілого контролера скину разом з маршрутами зверху. Зараз скидаю, одна хвилинка, терпіть.
Це буде контролер, це буде. Ой-ой. Зараз секунда, бо цими кодами. Хочу скинути, щоб було красиво, розумієте, щоб не, не було там питань до коду. Щоб він красиво виглядав. О. Оце, бачите, там, де з класу самого прийдеться. Копірувати беріть і заходьте в код і вставляєте, починаючи зверху з класу, namespace не міняєте. Namespace залишаєте таким, як є. Тобто з восьмого рядка все удаляєте по двадцять другий і вставляєте нове. Угу. Що у нас? У нас є. Все, запускайте Ctrl F п'ять жміть. Запускайте код. Воно має перевірити цей аккаунт, з Google отримати про вас дані A S P dot NET, і він має тоді починати юзера зберігати базу даних. Круто? Угу. Е, так, заходьте на React тепер. Зараз будемо тестити. Нажимайте Google Login тут. Ні, е, заходьте у Swagger і нажимайте там Google Login, там Try it out на аккаунті. Да, Google Login, Try it out спробувати. Try it out. Вставляєте сюди токен від Google, той, той, що видав Google на React. Йдіть, скопіруйте його там, де від вкладочка. Де вкладочка в Chrome від. Да, нажміть через війти через Google, зараз він видасть вам. О, копіруйте. Це токен від Google. І заходьте на Swagger і туди його вставляйте. Ну, це потужно, згідні, це потужно. Давайте, вставляйте. Да, що там пішло? Це мій слово string. Але щось пахне, чуєш? Потягнуло щось. Ай-яй-яй-яй. Капець. У нас тут аж якийсь ресторан, що таке, що так тяне. Ужас який. Копірнули, вставляйте замість слова string. І нажимайте кнопочку при цьому Execute. Що вставляєте? Просто Ctrl-V далі. Давайте Execute тепер. Нижче мотайте. Вау! Вам видав A S P dot NET інформацію про вашого юзера, який входить через токен Google. Зрозуміло? О, я вас вітаю. Ви це змогли. Анна молодець. Ну, бачите, той, хто старається, то щось виходить. Я тоді цього, я тоді зараз зак- зак- закомічусь на гість. Будь ласка, будь ласка, молодець.
Я комічусь на git, пишу, що цього, що add Google, Google Auth Valid User Server. Зрозуміли, як, як сервер перевіряє інформацію про юзера чи ні? Михайло?
Через токен.
Через токен, да. Дуже легко і, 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 і дуже просто, згідні.
Угу.
А тепер з цього всього слідує ряд домашок. Ми зараз дамо ряд домашок, і ви будете щ- щ- щасливі капітально. Вірите? Два, три. Да, наступний раз почнемо цей фінтеч з вами, щоб вам було веселіше. Web три нуль. Подивимося, як там воно працює, що то то Web три нуль, що таке та криптовалюта, як там робити, коротше, до чого. Ну, в общем, гратися буде ще. Хоча для мене криптовалюта — це азартні ігри, поняли? Ще не знаю, у мене така асоціація, що не знаю. Що поки я так. Зробити seeder, Swagger, Ага, да-да. Значить, так, дивіться, перше. Бачите, тут була класна зад- задачка, ми її майже зробили з вами, згідні, Михайло?
Да, майже ще залишилось е, записати в базу юзера.
Да, май, майже зробили. О, зробити, закінчити. Закінчити. Що там, Міша, получилось у вас?
Що получилось?
Ну, там, де ви бігали. Получилось?
Да, все добре.
Молодець, хорошо. Закінчити вхід через Google. Google. Зробити. Зробити. Е, щоб користувач після відправки. Після відправки токена на сервер потрапляв у Б Д. Також
Скажіть, будь ласка, як це зробити?
та- зараз скажу, зараз скажу. Також не забутися про табличку.
Ви до запишете?
Да. A S P net. Також не забутися про табличку. Зараз, зараз скажу, зараз, зараз скажу. Зараз, зараз, секунду, секунду, бо там таб- табличка одна є така цікава. Зараз, бо я. м, Де той фінтеч? Як воно так? Тут є така табличка е, A S P net User Logins, бачите? Alter Table, як її скопіювати назву звідси? Я хотів скопіювати звідси назву твою. A S P net User Logins. Ладно.
A S P net user logins. Ось так. Е, дивіться, значить, е, питання цього, дивіться, як потрапить юзер в базу даних? В принципі, юзер в базу даних потрапить так само, як у вас в сідері. Ми сідера зробили для того, щоб людина понімала, як юзер потрапляє в базу даних. Юзер в базу даних потрапляє через юзер-менеджера, вірно? От якщо юзер-менеджеру передати якогось юзера, бачите, то цей юзер можна через create попасти в базу даних, вірно? Михайло?
Да.
То є нюанс. В юзера не буде пароля тоді, вірно?
Угу.
То ви просто його тоді не вказуєте, і він буде в базі даних без пароля. Згідні?
Да, тобто ми беремо того юзера, який приходить з Гугла, і через user manager передаємо в базу.
Так. Да, да. Ну є ще один нюанс.
А.
Дивіться, но пароля при цьому не вказуємо, вірно?
Да.
Но якщо юзер входить через Google, то йому ще треба записати інформацію про вхід через Google в спеціальну табличку, яка є у вас в ASP спеціально придумана. З- Розумієте?
А для чого?
Вона називається User Logins, бачите? Ця табличка для того, щоб знати, яким способом юзер авторизувався або зареєструвався в вашій системі. Поняли? І тут записується тип провайдера, ключ провайдера і який спосіб входу. Поняли чи ні?
Угу.
Круто?
Угу.
Прикольно, правда ж?
Я бачив цю табличку, але я не, не розумів, для чого вона.
От я спеціально її вам навів, щоб ви попробували з нею розібратися. Згідні?
Ясно.
Прикольно чи ні?
Попробуємо, тоді скажемо, чи прикольно, чи ні.
Та-да, ну попробуйте, побачимо, що там буде. Я думаю, що однозначно буде інтересно, згідні? Однозначно. Далі дивіться, наступне. Ну ви схему поняли, як, про що я маю на увазі, правильно?
Да, да, суть зрозуміла.
Тепер дивіться далі. Тепер, значить, наступне. Е, вивести, вивести, вивести список користувачів, які є у Б Д на React, на React App. Можна зробити? Можна. Тобто з React можна послати запит, зробити, біжіть, зробити, біжіть, хорошого вечора, дня, хорошого дня. Да. З- До побачення. Зробити, зробити відповідний метод на сервері, який повертає список усіх користувачів. Згідні?
Угу.
Дивіться. Бажано, бажано Також повернути роль користувача і спосіб і способи реєстрації користувача. Ви скажете, а які можуть бути способи? Реєстрація через email, реєстрація через email, так? Ну, що він ввів email і пароль. Email і пароль. І пароль. Або вхід через Google. Через Google. Згідні? Або може бути ра- разом навіть. Може бути таке, що він разом. І тим, і тим зайшов. Без проблем. Без, без проблем. Класно?
Угу.
Цікава задача, цікава. І ще тоді дивіться, що вже був повний ком- комплект. Вже, типа, ну, щоб поджарити. Зробити, зробити функціонал по реєстрації користувачів через пошту. Пошту на Swagger. Згідні?
Угу.
Окей. Ну, подумайте, помучитесь трошки. Ну,
Тільки дайте, будь ласка, трохи більше часу на виконання.
а, ну, звісно, я дам до кінця канікул, добре?
Добре.
У нас там три тижні ка- канікул, задачок хватає. Дивіться, це буде дуже корисно, повірте, бо виходить, що люди, ну, серйозні теми, бачите, Михайло, згідні?
Так, чим
Класні теми. Да. І по, повірте, що вам завтра прилетить тестове, скажуть, нам треба, щоб тут юзери попадали через Google. І що ви будете робити? Все, людина потухла. В не- в неї один баг, і вона вже сидить, ну, розстроєна капітально. Согласні?
Буває.
Да, то лучше, знаєте, щоб ми були готові до любих, як кажуть, таких неочікуваних моментів, правильно? Де там час виставляється? А, он, термін до якого? Термін до якого це до, до якого?
А коли у нас канікули починаються?
Коли канікули? З наступного тижня, три тижні. До сімнадцятого. Бачите? Зберегти. Ну, зараз подивитесь там у системі, чи воно справді так зберегло. Добре? Подивіться, чи воно так, типа, термін. За- А, ні, зараз я зак- зак- закидаю ж в цю в філію ввів, а зараз закину ще вашу. До сімнадцятого наші канікули, да, чи коли? Ну, до сімнадцятого у вас, ви сімнадцятого виходите на, на навчання. У вас по, не- а, чи по суботах у вас? Тут нема різниці. Я поставив там сімнадцяте, то не біда. Згідні? Папа, папа, хорошого дня вам. Ну ви працювали, да, Діма? Молодець. Поставив, та і все. Зараз тут позакидав і зараз там закину, і все буде окей, добре?
Фух. І буде супер. І буде хоч трошки від- відчуватися, що люди щось вчили, правда ж? Ну, такий скіл буде нормальний. До сімнадцятого ставлю. Зараз подивитесь в себе, добре, там в системі. Всі хочуть до хати, розумієте? До сімнадцятого.
Да, все, все нормально, тридцять днів показує.
Все, супер, бомба, бомба. Я там всі позакидав, три штучки, зараз я трошки людям виставлю оц- оц- оціночки, одна хвилинка, добре. Так, е, почну з Діми знизу. Діма працював, йому одинадцять сьогодні. Далі Станіслав, він дивився. Зараз я тако вис- виставлю цей ряд. Анна, вона працювала. Що там в Анни з домашками цікаво? Влупашила вона ці домашки чи ні? Зараз гляну, що там в Анни. Ну, Анна молодець, бачу. Анна чисто молодець. Вона цю тему пробила. Непонятно, лише всі домашки здані людей, бачите? А, тут я мотав. О. А, ну останнє там трошки бачу не здані. Але так то людина ста... А, то я ж ще не ж їх позакидав, точно. Так, Анна молодець, вона старалась. Супер. Супер. Вона і на парі працювала, бачу, питала мене. дванадцять поставлю. Так, Саша. Саша працював.
Да, все працює.
дванадцять поставлю, молодець. Що там з домашками у вас? Все хорошо, Саша. Владислав. Працював, все працює, теж дванадцять поставлю, молодець. Далі йду. Матвій.
Тут.
Працював, все вийшло.
Так, так.
дванадцять поставлю, молодець. О, бачите, от приємно, коли люди. Дудій Мак, Мак, Максим працював,
Так, працював, все працює.
все вийшло.
Так, так.
дванадцять поставлю, молодець, хорошо. Ну, приємно, це приємно, коли. Михайло теж працював, все вийшло, да, Михайло?
Так, все працює.
Молодець, супер. Тепер е, Гідін Михайло, він дивився, сьогодні він нічого не робив. Е, тепер Богдан, Верцеха Богдан працював чи дивився, що він там робив? Бо взагалі не, непонятно, дев'ятку поставлю все. Так, і Басараба Ярослав, він дивився. Ні, він працював, чуть-чуть працював, чуть-чуть працював. Все. Добре, всім тоді хорошого дня, гарного настрою, всім па-па.
Дякую вам.
До побачення.
Вам теж. До побачення.
Дякую.
До побачення.
Па-па, хлопці. Па, хлопці.